Такий цікавий пістоль Ле Фоше. В такому розмірі приблизно 24 сантиметри. Це пістоль з цих більших. Старий, є ржавчина. Боковушка відкривається. Всередині хтось залив масло. Ну, масло, кашу маслом не спортиш. Значить, ствол нарізний, залитий свинцем, тобто деактивований. Ну, як завжди, все по сценарію. Ле Фоше старий, ржавий, чорний, але ручки в оригіналі, все збереглося. Значить, дивіться, показую, як він. Так він сам не взводиться. Треба відтягнути курок до кінця. Значить, він... О! Відтягуєш до кінця, зводиться. Барабан перекручується. Дуже рідко, коли не перекручується барабан. Тобто при кожному взводі він сам перекручується. От. Витягнули, взвели, барабан перекрутився. От тільки таким макаром працює механізм. Ну і рідкий випадок, коли перевертається барабан. В більшості пістолів, в 95% пістолів я стикався з проблемою, коли барабан стояв на місці. Так що це є великий плюс. От вирішити проблему з цим треба. Всім дякую за перегляд.